Захисник, який втратив обидві руки на війні, прагне мотивувати побратимів в одній з лікарень Дніпра. Про його історію розкажемо вже згодом. Вилікувати канали, поставити імпланти чи зробити зубопротезування. І усе це безкоштовно у Дніпрі. Для кого саме, дізнаєтеся у випуску. Верховна Рада підтримала законопроєкт про історичне збільшення податків. На які зміни чекати, дивіться далі. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Тричі вистрілив у людину. У Нікополі затримали 29-річного зловмисника. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. За їхніми даними, між чоловіками стався конфлікт. Тоді підозрюваний дістав пістолет і поцілив у потерпілого. Його забрали до лікарні, а нападника розшукали правоохоронці. Тепер йому загрожує до 8 років ув'язнення. І про зловмисника, який на підпитку в'їхав у світлофор. У Дніпрі на перехресті вулиці Вернадського та Крутогірного узвозу сталася аварія, інформують в управлінні патрульної поліції області. Відомо, що водій не впорався з керуванням та зіткнувся зі стовпом. Потім втік з місця події. Коли правоохоронці приїхали, аби зафіксувати ДТП, кермувальник повернувся, але проходити перевірку на алкотестері відмовився. На нього склали адмінпротоколи. У Дніпрі відкрився міжрегіональний спеціалізований центр з розшуку зниклих безвісти. Про це повідомляють у Національній поліції України. Там кажуть, у ньому працюватимуть правоохоронці із трьох областей – Донецької, Луганської і Дніпропетровської, та надаватимуть необхідну допомогу та інформацію для родин зниклих людей.
Також в цьому центрі близькі родичі зниклих осіб можуть здати зразки біологічного матеріалу для проведення молекулярно-генетичної експертизи. В центрі є службове приміщення, де розміщений швидкісний ДНК-аналізатор ND6C. Специфіка роботи центру полягає в тому, що громадяни в одному місці можуть отримати інформацію, консультацію, допомогу правоохоронців.
Він як молитву шепотів «Я не здамся» і стримав своє слово. Це історія про Михайла, який у 22 роки отримав край важке поранення на Донеччині. Прилетіла ворожа ракета. Вибухом відірвало обидві руки. Нині чоловіку 24 роки. Він нещодавно отримав протези, вчиться наново тримати предмети та потискати руки побратимам. І має палке бажання підіймати бойовий дух воїнів, які, як і він колись, втратили частину себе на війні, а нині лікуються у Дніпрі. Подробиці далі.
Не втрачайте надію. Вилікують, встанете на ноги.
Михайло заходить до кожної палати, спілкується з захисниками, які, як і він, втратили кінцівки на війні.
Головне, щоб не падали духом, щоб трималися, тому що дуже багато людей духом падають і все. Морально просто більше всього.
Чоловік згадує, як 2 роки тому він так само лежав у цьому відділенні. Ділиться, емоційно важко знову бути тут, але підтримка побратимів важливіша.
До мене приїжджали побратими, і до мене постійно брат приходив. Ну, підтримка була постійно.
У лютому 2019-го Михайло пішов до війська, проходив службу на Львівщині. Згодом були бойові виходи до зон АТО та ООС. Початок повномасштабної чоловік зустрів на Донеччині, в Авдіївці. Біля міста й отримав поранення. Прилетіла ворожа протитанкова керована ракета.
І коли ми дивилися на його поранення, здавалося, що таки не виживає, тому що нема рук, їх зрізало. І велика травма грудина, травма живота і травма ноги. Дуже важкий стан, але він як молитву шепотів: "Я не здамся".
Михайло не здався, став на ноги, а за 2 роки після поранення у Німеччині йому встановили протези.
Це електро 100%, а цей механічний. Я став, можна сказати, повноцінною людиною. В туалет поїсти, там походити, одягнутися те саме я зараз сам можу. Кермувати так.
Захисник ділиться, коли вперше вдів протези, захотів.
Напевно, сходити в Макдональдс, поїсти сам власними руками. Картоплю фрі і Кока-Колу.
Нині захиснику 24 роки. Він хоче працювати в одному з медзакладів Дніпра, допомагати воїнам відновитися в центрі реабілітації і підіймати бойовий дух побратимів. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
У Томаківській громаді скасували карантин через сказ у домашнього кота. Обмеження діяло з 9 серпня на території Високівського старостинського округу. Про це інформують у громаді. Кажуть, за цей час фахівці зробили 120 профілактичних щеплень для 58 собак і 62 котів. На 5, 10, 25 або 50%. Верховна Рада підтримала законопроєкт про історичне збільшення податків. Нині ця тема в обговоренні номер один серед дніпрян. Далі у своєму матеріалі я розкажу, які зміни чекати у зарплатні, що нового для кожної групи ФОП, а ще пояснення економістів, чи дійсно нам необхідні ці нововведення. Дивіться.
Верховна Рада підтримала законопроєкт про історичне збільшення податків. Пара Владислав і Світлана кажуть, такі нововведення не здивували, проте як на них реагувати, не розуміють.
З точки зору ситуації в державі, то, звісно, потрібні додаткові кошти, щоб надходили до бюджету. Але з точки зору звичайного громадянина, то, звісно, негативно, тому що це вдари по кишеням багатьох громадян. Якщо ми говоримо про роботу на перемогу, то це потрібно робити. Потрібно трохи затягнути ремені і потерпіти.
А все ж таки, можливо, є інші способи якось залучати кошти в бюджет без того, щоб наступати на горло своїм громадянам. Якби для нас це не страшно, особливо якщо ми живемо сім'єю, обидва працюємо, у нас немає дітей, там ніяких таких страшних витрат.
А от Оксана – мати трьох доньок. Розповідає, нині працює та утримує родину лише чоловік. Тому, каже, підвищення податків суттєво вплинуть на їхнє життя.
Це буде взагалі. Ми зараз не можемо навіть інколи оренду проплатити, бо ще ці комунальні, ще світло. <laughs> Ще якщо це буде податки, це взагалі дуже складно.
Нині збільшення податків – тема номер один в обговоренні серед дніпрян. На які зміни очікуємо? Підвищення військового збору з 1,5% до 5%, виключення для захисників. Військовий збір – 1% від доходу для ФОП третьої групи, а для першої, другої та четвертої – 10% від мінімальної зарплати. Податок на прибуток підприємств для небанківських фінансових установ – 25% і 50% на прибуток банків за цей рік. Такі зміни Верховна Рада впровадила, аби наповнити держбюджет. Економісти кажуть, таке рішення буде нести за собою великі наслідки.
Це, в свою чергу, викличе що? Значний стрибок інфляційних процесів. Також на інфляційні процеси зіграє введення авансової сплати податку з автозаправних станцій. А паливо у нас впливає на собівартість будь-чого.
Вплине це і на виплати українцям. Наприклад, від зарплати у 10 тисяч гривень з поточним військовим збором у 1,5% чистими ми отримаємо 8 тисяч 50 гривень, а з підвищеним у 5% заробітна плата буде 7 тисяч 700 гривень, а це на 350 гривень менше.
Скоріше за все, буде згортатися бізнес, бо не всякий бізнес витримає таке додаткове навантаження. Персонал буде наполягати на підвищенні хоча б компенсації зайвих податків.
Додаткових податків, і часть бізнесу закроється. Це викличе процес бізнес-еміграції.
Також через різке підвищення податків економісти прогнозують еміграцію не лише бізнесу, а й людей за кордон. І наголошують, у порівнянні з усіма мінусами нововведень перспектив наповнення держбюджету немає. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині подовжили маршрути двох приміських поїздів. Про це інформують у Придніпровській залізниці. Там кажуть, зміни стосуються кількох маршрутів. Вони зараз на ваших екранах. Відтепер електрички курсуватимуть до зупинки номер 14. Вилікувати канали, поставити імпланти чи зробити зубопротезування. І усе це безкоштовно. Такі стоматологічні послуги надають у Дніпрі. Для кого і де саме можна отримати допомогу? Дивіться далі.
Дмитро військовий. Віднедавна чоловік у резерві, бо ж дружина народила двійню. Тому тепер він допомагає їй виховувати малечу. Каже, поки вдома вирішив зайнятися здоров'ям, а воно, ділиться, неабияк погіршилося під час служби.
У мене дуже важка ситуація, в мене там просто на сухому залишку, скажімо так, 9 зубів. Тому треба і протезування, і хірургічні роботи. Скажімо так, дуже багато вже роботи пророблено.
Чоловік розповідає, за 2 місяці лікування йому вже зробили кілька операцій. Та попереду протезування всієї щелепи.
Поставлять імпланти, скажімо так, з однієї сторони, з іншої, і буде цілим масивом щелепи.
Усі ці стоматологічні послуги як для Дмитра, так і для всіх інших військовослужбовців у міських лікарнях безкоштовні за спеціальною програмою. Окрім цього, право на безоплатне лікування мають ветерани праці, донори, люди з інвалідністю внаслідок війни та сім'ї загиблих героїв. Головна умова для отримання лікування – бути зареєстрованим у Дніпрі.
За 9 місяців цього року в місті Дніпро опротезовано учасників бойових дій, інвалідів війни 171 особа. Встановлено 350 імплантатів 112 особам. А опротезовано інших пільгових категорій – це ветерани праці, донори, сім'ї загиблих – 192 особи.
Проте ті люди із вразливих категорій населення, хто не зареєстрований у Дніпрі, але проживає тут, теж мають право на безоплатне лікування та видалення зубів, а також протезування. Про це йдеться у постанові Кабміну номер 212.
Згідно цієї постанови, цього пілотного проєкту на пільги мають право учасники бойових дій, інваліди війни і військовослужбовці.
Також у Дніпрі безоплатно надають ургентну стоматологічну допомогу для дітей і дорослих. Медики кажуть, ситуацій, коли допомога потрібна тут і зараз, багато, бо ж часто люди нехтують власним здоров'ям. Тому лікарі наголошують на необхідності профілактичних оглядів. На один із таких прийшла і Аліса.
Не боялась.
Не боялася, було не страшно. Чищу їх зранку та ввечері.
Стоматологи радять приводити малечу на огляд раз на 3-4 місяці, підлітків – раз на півроку.
Багато батьків приводять дітей вже в 5-6 років, коли є проблема, є біль. Батьки повинні пам'ятати, що ми приходимо перший раз до стоматолога в 6-7 місяців, коли у дитини прорізаються перші зуби. Ми даємо рекомендацію по догляду, і якщо бачимо якісь проблеми, теж перенаправляємо до лікаря-ортодонта, наприклад.
Аби отримати безоплатну ургентну стоматологічну допомогу, у Дніпрі потрібно звернутися за однією з адрес, які ви зараз бачите на своїх екранах. Каріна Зейналова, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
Дніпрянин Євген Михайленко став абсолютним чемпіоном на турнірі Nation Power Cup з бодибілдингу. Про це інформують у федерації. Змагання пройшли у Києві і зібрали сотні атлеток і атлетів з різних регіонів України. А у Дніпрі протягом 3 днів проходитиме чемпіонат міста з плавання, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. За звання переможця боротимуться приблизно 500 спортсменів. Поза конкурсом оберуть найкращого і у категорії «Мастерс». Загалом учасники змагатимуться на 16 дистанціях у 5 вікових категоріях. І наостанок про погоду. Цими вихідними у Дніпрі буде хмарно з опадами. Про це повідомляють у регіональному центрі з гідрометеорології. Там кажуть, температура у суботу вдень буде 20-25 градусів тепла, а от вночі 11-16. У неділю ж протягом доби очікується 10-15 градусів.
12 жовтня очікуємо хмарну погоду, вночі місцями невеликий дощ, день помірний, місцями в області значний дощ. 13 жовтня в неділю теж хмарно, вночі помірний, місцями значний дощ, вдень помірний дощ.
Детальніше про погоду дивіться одразу після випуску новин. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.